Триває етер на телеканалі ГІТ і Радіо один, і з нами є вже наступний гість на зв'язку. Це секретар Шацької селищної ради Богдан Тимошук. Пане Богдане, вітаємо вас.
Доброго дня.
Добрий день. Пане Богдане, ну, оскільки Шацька громада, не можу не запитати, як у вас курортний сезон, чи він в розпалі, чи є люди, як цього року?
Ну, можу сказати, що як, ну, як такого не було ситуацію в країні е, в зв'язку з війною. Сьогодні турист на Шацьку громаду для відпочинку. Ми спостерігали протягом е, літа е, тільки такі уікенди, тобто тури вихідного дня, коли е, можливо, десь на п'ятницю, суботу, але масового потоку відпочиваючих не було на нашій громаді. Тому, ну, можна сказати, що як такого сезону навіть не було.
Як взагалі там місцеве населення, чи воно ж чекало зазвичай цей сезон, а зараз як виживають?
Як виживають люди?
Так, тому що сезон для жителів нашої громади один із основних був заробітків, тому що люди могли продати як і пампушки, пончики наші, так і рибу, так і продукти власного виробництва. Хто мав будинки чи бази відпочинку, зміг також заробити на туристах. Це, ну, можна так сказати, кожного року було одним із доходів. Сьогодні, коли турист не поїхав, відповідно, наш місцевий житель зробив ту копійку, тому, ну, так, складна ситуація, але я думаю, що головне сьогодні перемога нашої країни у війні, а ми на слідуючий чи через рік нас доженуть те, що втратили.
Ну і не можу не запитати про ціни, вже як, так, як рекламу. Прорекламуйте, за скільки ще можна приїхати і відпочити там у вас на, в Шацькій громаді, на Шацьких озерах.
Ну, зважаючи на ситуацію, ціни не піднімалися, хоча е, спочатку, коли е, мав би починатися сезон, десь на початку червня, ми прогнозували, що ціни можуть підрости десь на тридцять відсотків. Це як на проживання, так і на продукти харчування, тому що зросли ціни на пальне, долара. Але навіть протягом сезону ті відпочивальники, які, яким вдалося відпочити, то спілкуючись з власниками будівель, з власниками баз відпочинку чи приватних садиб, то ну, ми пересвідчили, що ціни не піднімалися, і вони про це самі наголошували, тому що, е, зрозуміло, сьогодні ситуація українця з...
То, то скажіть, за скільки можна було, ну за скільки можна ніч? От, ну яка ціна там, не знаю, двісті, триста гривень, п'ятсот. За скільки можна?
Ну, ціни, ціни, ціни варіюються від двохсот гривень і вище, залежно від комфорту і залежно від умов проживання. Тобто від двохсот гривень за добу на Шацьких озерах станом на сьогодні можна було відпочити.
Багато чули розповідей про те, що представники Центру комплектування і соціальної роботи, ну це колишні військкомати, прогулювалися е, прибережними смугами біля Світязя, вручали чоловікам повістки. Було таке? Чи багато виявили ухилянтів?
Ну, так, ми спостерігали на початку сезону, коли тільки розпочалось літо, були декілька таких, можна сказати, рейдів, але вони стосувалися в загальному відпрацювань по нашій території. Тому це не було, це не були якісь такі прямі е, рейди стосовно оповістити найбільшу кількість людей і е, там більшу кількість повісток. Ці рейди стосувалися, вони були як центром комплектування, так і спільно з патрулями поліції. Я думаю, ви чули, відпрацьовувалось кожен район в нашій області, кожна громада, ось наша не стала виключенням, тому е, такі рейди, десь таке, е, ну, така ситуація спостерігалася. Проте, е, ну, після відпрацювання цієї ситуації е, ми не спостерігали роздавання на пляжах чи біля ресторанів, чи біля парків е, повісток від центрів комплектування. Тобто є сьогодні завдання в центрів комплектування, вони е, безпосередньо по своїх завданнях виїжджають на місце проживання, е, ну, жителів, яких їм потрібно оповістити, і вони е, якби, відповідно виконують свою функцію.
Чи багато переселенців у громаді зупинилися, адже вона у вас прикордонна?
На початку війни, коли тільки розпочалася війна, ми спостерігали більше переселенців, тобто їхали люди. Ми офіційно більше півтори тисячі людей зареєструвалися в нашому центрі надання адміністративних послуг, отримали довідку внутрішньо переміщених осіб. Проте з наближення більше до відпочинкового сезону люди потрошки почали виїжджати до своїх місць проживання. Навіть особисто я спілкувався з одними такими людьми, вони, ну, розумієте, своя хата вище, і люди просто перебуваючи два-три місяці на інших територіях, все-таки хочеться додому, і вони, незважаючи на те, що це були з Харківської області люди, з Київської, вони, незважаючи на те, що там ще небезпечно повертатися, хотіли їхати і, ну, вирішили для себе покидати нашу громаду і їхати на своє основне місце проживання. Що стосується станом на сьогодні, то так, ну, не дуже багато внутрішньо переміщених осіб ми спостерігаємо, проте е, е, очікуємо в зв'язку з тим, що е, вище керівництво держави оголосило про те, що необхідна обов'язкова евакуація Донецькій, Луганській областям, тому ближче до осені, я думаю, ми очікуємо більше людей, які будуть приїжджати до нас на територію.
Але водночас ви маєте і свій план евакуації, адже ж межуєте з Білоруссю, а про загрозу вторгнення нам говорять уже ось півроку.
Е, ну, звичайно, дуже багато зараз розмов про план евакуації е, області, району, громади. Е, звичайно, він повинен бути, е, і він є, але він не підлягає розголошенню, тому що е, якщо ми розкриємо карти і покажемо, як ми будемо евакуйовувати людей, то е, ворог просто буде по тих шляхах е, блокувати і, ну, робити ті речі, які він робить зараз по всій Україні. Тому він є, він є, він е, доведений до жителів громади в той час, коли е, ми отримаємо інформацію, що по нашій території буде е, якась небезпечна ситуація. Ну, станом на сьогодні ситуація контрольована на кордоні, е, стабільна, тому, ну, поки що.
Пане Богдане, хотіли також запитати, як взагалі зараз настрої, так, у вашій громаді, зважаючи, що були неодноразово вже, ну, такі інформаційні, так, десь, ну, не буду казати це вкиди, але повідомлення про те, що ось-ось білоруси підуть, то все ж таки, як, як у вас настрої, наскільки готові, не знаю, там, приймати бій і готуєте сюрпризи, ну і взагалі, як люди самі сприймаються, пересічні мешканці.
Мгм. Е, відверто скажу, що наша громада, е, ну, можна так сказати, вже, так сказати, вже звикла до напруженої ситуації, до інформаційних вкидів е, з території Білорусі. Е, в принципі, на нашій території достатньо сили засобів для зустрічі ворога. Це не секрет ні для кого, неодноразові анонси в новинах. Ну, тобто це все, ну, ми готові зустрічати ворога, а на рахунок е, населення, то, ну, скажу, що наші люди вже трошки привикли до цієї ситуації, і е, коли до нас от приїжджали відпочиваючі чи туристи, вони так обережно відносяться до цієї території, тому що, е, зрозуміло, близькість до кордону Білорусі, але е, поспілкувавшись з нашими жителями, вони трошки заспокоюються і, ну, якби, тому, ну, питань в цьому немає, що е, наші жителі десь панікують в різних вкидах.
А чи є спілкування з сусідами з-за кордону?
І нас, так, так.
Адже ж таке спілкування було раніше постійним. Ми знаємо, що з початком повномасштабного вторгнення Росії воно припинилося, але, можливо, десь відновилися якісь зв'язки там з родичами, з рідними, близькими з Білорусі, спілкуються, що говорять?
Е, ну, знаєте, можу сказати, що, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, тому що е, тут є дві складові. Е, по-перше, е, люди, навіть якщо е, родичі на тій стороні е, ну, підтримують е, українську сторону, вони бояться говорити, тому що е, ну, записи записують, і ми вже навіть е, ну, мали такий один випадок, е, чули про затримання жителя, ну, там, за телефонні розмови. Тобто він, він українець, але він досить довгий час проживає в Білорусі, і його затримали за спілкування е, з українцями. Тому десь і наші жителі, ну, десь перестерігаються, щоб і не нашкодити своїм родичам на тій території. Тому десь навіть якщо й спілкуються, то оминають тему війни, оминають тему зброї, а спілкуються тільки ну, чисто по питаннях родинних, сімейних.
А чи ходять місцеві люди до лісу е, по ягоди, гриби, адже ж неодноразово попереджали, там заміновані ділянки є?
Угу. Так, було прийнято рішення на Раді оборони, визначено місця, де можуть наші жителі ходити по ягоди і гриби. Звичайно, це ті території, ті населені пункти, які межують з кордоном з Білорусі, там категорично заборонено. Були визначені місця, де люди могли піти, збирати ягоди, гриби. Тому ми цю інформаційну кампанію проводили, наші старости спілкувалися з жителями старостинських округів, пояснювали, що не можна ходити туди, ну, в ті, в ті місця, де заміновані і де... Тому, ну, слава Богу, сезон ягід закінчився і нормально пройшли цей період.
Що ж, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого етеру, розповіли, як живе громада на прикордонні. Для нас завжди важливо почути, як же там на півночі Волині. Приємно, що у вас такий оптимістичний настрій і ніхто не боїться ворога. Ну і сподіваємось, дійсно, наступний сезон курортний буде в розпалі, у вас буде туристів більше набагато, ніж було раніше.
В рази.
Так, і це все у вас, як то кажуть, віддасться. Отже, з нами на зв'язку, з нами на зв'язку був секретар Шацької селищної ради Богдан Тимошук.